Кілька вихідних підряд на вулиці спека за тридцять і на Шацьких озерах розпочався повноцінний відпочинковий сезон. Пропозицій для туристів побільшало, популярності набирають водні маршрути-прогулянки. Серед житла вибір теж чималий і замовляють заздалегідь. Кожен відповідно до статків. Та чимало господарів більшу ставку роблять на сервіс, аби задовольнити смаки й тих, хто у відпочинку спец.
Валентина Хомич показує житло, умови скромні, але пристойні.
Холодильник, кімната, тумбочка, тераса, під терасою стіл для кожного.
Є тут кімнати і для сімей з дітьми, і для подружніх пар. Незаселені кімнати уже замовлені, туалет і душ облаштовані окремо. Є гаряча вода, готують люди самі або харчуються в кафе.
В прошлому році дешевше було вісімдесят, а цього вже на двадцять гривень підвищили, бо електроенергія, газ став дорожчий, електроенергія, продукти стали дорожчі.
У садибі за огорожею умови ексклюзивні і ціни відповідно вищі. Тут господарі роблять ставку на індивідуальний підхід і європейський сервіс. Є люкс-номери і простіші, усі з натурального дерева. Коштують від двохсот п'ятдесяти гривень за людину до понад півтори тисячі за номер. Є тут два ексклюзиви – оздоровчі чани на п'ятьох-шістьох людей з виходом на басейн. За годину просять триста п'ятдесят гривень і замовників вистачає. Це одна із баз, де подбали і про сервіс, і про навколишнє середовище. Бо нам тут жити, каже господиня Неля Нестерук, але таких закладів небагато.
Хочеться, щоб тут дійсно були місця якихось таких стандартів, більш європейських, де можуть люди отримати різні послуги, не тільки просто побачити озеро і десь переночувати. Ми намагаємось тут і персонал навчити.
Щороку кількість відпочивальників на Шацьких озерах збільшується, а каналізування сіл, зокрема й Світязя, досі не вирішене. Питання традиційно впирається у гроші. Район вирішити проблему своїми силами не може, бо прямих доходів від стихійного відпочинку немає.
Проектно-кошторисна документація в наявності є. Для здійснення цієї теми необхідно до сорока п'яти мільйонів гривень. Тих півтора десятків біотуалетів, які, скажімо, щорічно встановлюються, вони не вирішують цієї проблеми. І тому каналізація по Світязі – це одна із основних проблем, яка сьогодні існує на даній території. Це, крім каналізації, це тема очисних полігону Т П В, який в цьому році практично закінчує свою повну загрузку. Ми стоятимемо перед питанням, куди дівати тверді побутові відходи на слідуючий рік.
На законодавчому рівні не врегульовано питання збору того самого туристичного збору або збору зеленого туризму. І через то наш район недоотримує дуже велику кількість грошей, які б могли б піти так само і на те саме будівництво каналізаційних систем, і на інфраструктурні об'єкти.
Торік Шацькі озера прийняли двісті п'ятдесят тисяч відпочивальників. Цього року очікують у півтора рази більше.